Вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. Друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Ми повинні з вами знати: один воїн – 6 людей. Це 6 людей в цивільному житті, які сплачують податки. І тому просто візьміть 500 тисяч людей, помножте на 6 і зрозумійте, як мені, уряду, всім нам знайти плюс 3 мільйона до того числа, що в нас є, плюс 3 мільйона платників податків з січня місяця. Щодо поразок, що мені думати, я все знаю. Що стосується на полі бою, жодного результату Росія не досягла за цей рік. Я не характеризую рік минулий, 22-й, я говорю про 23-й рік. Жодної з цих цілей. Це, до речі, і доказує той факт, що меседжі Кремля не змінились, що у них незмінні цілі СВО, а цілі були зрозумілі. Окупація нашої держави, а головна потім ціль, яку вони самі в риториці змінювали, це вихід на адміністративні кордони українського Донбасу. Вони не досягли цієї цілі, тому про поразки нема що говорити. Жодної, жодної перемоги Росія не досягла. Які там 3 дні, 2 роки. Те, що на сьогодні є точно: Бельгія 1,7 мільярдів, Данія 4,2 мільярда, Корея 2,3 мільярда, Латвія, Литва, Нідерланди – це сотні мільйонів, Норвегія 7,5 мільярдів, Франція 2 мільярда, Німеччина 8 мільярдів, Швеція більше трішки, ніж півмільярду, і буде багатомільярдна допомога від Японії. Це говорить, що це потужний базис. Якщо у нас будуть ризики, відповідні суми, ми будемо на них розраховувати. Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці просто не можу дозволити цього собі. Офіс президента не займається антикорупційними органами. Друге, жодного з тих людей, про кого ви кажете, є замами голови Офісу, не займається ніякою антикорупційною політикою. Третє, Офіс президента не є Суб'єктом законодавчих ініціатив є тільки президент України. Тому, коли ви кажете, чому Офіс не зробив той чи інший закон, я здивований. Якщо одна потужна деталь випадає, то, ну, організм починає, механізм починає сипатись. І тому, якщо ми дамо можливість випасти з платформи допомоги лідерам цієї допомоги Сполученим Штатам Америки, це точно буде мати вплив і точно не позитивний на допомогу з Європи. Ну, я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно. Ви знаєте, що фінансово Польща втратила? Ну, порахуйте. Втратила. Чому? Ми побудували цей коридор через Молдову, Румунію, ми залізнодорожній, ми побудували коридор Чорним морем і менше експорту через Польщу. Ми хотіли цього? Ні, ми не хотіли. Коли буде готовий відповідний документ, тоді ми зможемо його в тому чи іншому форматі передати представникам Російської Федерації, коли всі держави світу об'єднаються навколо нашого зрозумілого документу, то цей документ може бути переданий, як це було, наприклад, з зерном, через Організацію Об'єднаних Націй або через поважних інших лідерів. Ми про це ще подумаємо, буде переданий тієї стороні. Так ось, якщо вона той документ буде готова сприймати, це буде говорити про те, що ваше запитання щодо перемовин є актуальним. На сьогодні воно не актуальне. Запиту від Росії не бачу. В діях їх цього не бачу. В риториці бачу тільки нахабство і вбивство. Бориспіль – це як Чорне море. Це серйозна дуже операція, скажу вам чесно. Відкриття Борисполя – це перемога українського ППО. Це буде говорити про те, що Україна перемагає. Це дуже серйозно. Це потужний економічний крок також. Скажу відверто, ми ставимо таке питання нашим колегам і знаємо, що конкретно нам потрібно. Про множинне громадянство я говорив ще до початку повномасштабної війни. Це було в нашій програмі. Я дійсно вважаю, що це нормально. Я вважаю, що українців дійсно є 60 мільйонів, це точно у світі, і не всім обов'язково жити в Україні. У них є історія, є свої сім'ї, хтось народився там в Канаді, в Сполучених Штатах, але дати їм можливість підтримувати Україну, відчувати, що вони українці, допомагати, відкривати бізнеси тут, сплачувати якісь податки тощо. Все це точно йде в плюс Україні.